Всім привіт! З вами УРСІК, сьогодні зі мною Соня.
Всім привіт!
Сьогодні ми з Соней будемо відкривати призи старр і монстрояйця, да, Сонь?
Да!
Давайте почнемо із призів старр. Ось їх нам в подарунок дають. Ось призи старр. Так, загрузиться зараз. О, Сонь, давай. Це Соня відкриває. Ну давай, Сонь. Ех, не повезло. Тепер я. Тоже не повезло. С- Тепер Соня. О, ну сверхредкий, але теж не дуже. Тоже не дуже. Сонь, давай. О, епічний! Ну, таке, прикольно. Так, отак треба потихеньку. Раз, два, три. О, сверхредкий. А, сверхредкого тоже може випадати? Я не знаю. Сонь, давай. Оба. Давай, Сонь. Блін, тепер я. Так, упать. Тепер Соня. Сверхредкий. Очки сили. Тепер я. Сверхредкий. Нас хоч міфічний буде. А, це, походу, все. Тепер монстрояйця. Соня перша. Їх отак треба. Динь-динь. Опа. О, мутація! О,
Машина!
Це Бонні. І нам на неї мутація випала. Тепер я. Рідкий. О, тоже мутація. А ну на кого? На Тіка. А, ну у нього кілька голов виліта. Тепер Соня. Опа, сверхредкий. А, епічний. Епічний. Мутація. На Гавса. А, а, ну в нього вроді як три вистріла. Тепер я, да? Ех, в мене рідкий. Фуфня. Тепер Соня. Оба! А! А! Міфічний!
Це що? А, скін. Ех, жалко. І тепер я? Ех, ну мені рідкий. Мутація. На Макс. О, в неї безконечні патрони. Ну, <clears throat> отак ми з Соней пооткривали монстрояйця і дропстари. Е, призи старр у нас якось не дуже получилось. Ну, дякую, що всім подивились. Всім пока!
Всім пока!
Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал. Всім пока!